Чи існує межа для Божого прощення? Цікаве запитання, яке є дуже очевидним. Але і тут, напевно, перед тим, як відповідати, я так, такі уточнюючи певні запитання або навідні. Для чого ви цікавитесь, друзі? Віддайте для себе питання. Чи ви дійсно боїтесь, що ваше життя було в гріху і невідомо, чи Бог простить? Чи ви це запитуєте для того, щоб, ну, якщо є якась ще можливість, я трохи поживу як хочу, а потім прийду до Бога і Він простить? Зауважте, такі думки ніколи не слугують для спасіння і ніколи не приведуть до Бога, тому що диявол обов'язково використає це для того, щоб знищити і для того, щоб ви ніколи не повернулися. Він дуже вміє гарно заплутувати. Але якщо говорити тепер конкретно, чи існує межа для Божого прощення, я пропоную, щоб ми відкрили з вами Євангеліє від Марка, третій розділ, і з двадцять восьмого по тридцятий вірш написано. «Запевняю вас, що всі гріхи й богозневага простяться людським синам, хоч скільки б вони не зневажали. А хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд. Оскільки вони казали, він має нечистого духа». Ось тут дуже й дуже цікавий момент. Ісус каже, запевняю вас, що всі гріхи, і навіть богозневага, простять людським синам, скільки б вони не зневажали. Тобто немає того, що не могло би бути прощеним. Але далі він каже, але є богозневага на Святого Духа. І той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд. А що це богозневага? Я колись про це вже говорив, але якщо ще коротко додати, оскільки вони казали, що він має нечистого духа. Тобто, бачачи силу Ісуса, розуміючи, що вона від Бога, вони казали, що вона від нечистого духа, від Вельзевула, від князя демонів. І тому це була богозневага на Святого Духа, тому що Святий Дух відкрив, що він є Месія, він є Божий посланець, він Божою силою і е, робить чудеса, а вони казали, що це від нечистого духа. Тобто, ось, друзі, ця межа. Коли ми бачимо Божу силу, а називаємо її диявольською, коли ми бачимо Божу мудрість, а називаємо її нечистою, ось, друзі, ця межа може бути. Знову ж таки, коли вона наступає, тут є милість Божа, і Бог каже, кожен гріх, якому ви розкаєтесь, я буду прощати. Але чи людина готова розкаятись і визнати свою неправоту? Ось, власне, до чого я це говорив і з чого я починав. Подумайте, навіщо ви задаєте це запитання. Ще один момент, який записаний в книзі «Об'явлення», в третьому розділі, і читаємо з вами з чотирнадцятого вірша і далі. «І ангелові Лаодикійської церкви напиши. Оце каже Амінь, вірний та істинний свідок, початок Божого творіння. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодним, або гарячим.
А що ти лише ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоб збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутись, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб намастити твої очі, аби ти бачив. Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима і стукаю, якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я переміг і сів з моїм отцем на його престолі. Хто має вухо, нехай слухає, що дух промовляє церква. Ось, друзі, яка вістка до церкви нашої, до вас, до кожного з нас. Подивись на свої діла. Не думай, що ти багатий, не думай, що ти все знаєш, не думай, що ти знаєш краще за Бога. І це дуже тісно перегукується з попереднім уривком. Ти голий, сліпий і босий. Ти мізерний і нужденний. Ось що людина має зрозуміти. В чому я голий, сліпий, босий, мізерний і нужденний? В спасінні і в благодаті. Тому я приходжу до Бога за цим спасінням і благодаттю. І Бог каже, я тобі раджу купити в мене золото, очищене в вогні, щоб збагатитися, білий одяг, щоб одягнутися, і щоб не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб намастити твої очі, аби ти бачив. І Бог каже, кого люблю, того докоряю. Тобто Бог докоряю. Бог це докоряє не тому, що він від цього отримає задоволення, а тому, що він хоче, щоб ми отримали спасіння. І далі дивіться, я стою під дверима і стукаю, хто почує мій голос, відчинить двері, я війду до нього, буду вечеряти з ним, а він зі мною. Тобто Бог стоїть і каже, я даю тобі можливість спасіння. І далі звучить, переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі. Ось, друзі, до чого закликає Господь. Тобто, якщо ви запитуєте, чи існує межа для Божого прощення, якщо ви зараз щиро каєтесь і визнаєте Бога своїм Спасителем, то все, що було, Господь готовий простити і прийняти вас. Якщо ви чекаєте, що колись я це зроблю, може бути такий час, що ви вже ніколи не повернетесь, тому що ви настільки будете вважати Боже не Божим, святе не святим, що ви не здатні будете вже просто змінити свою думку, свою логіку. Те, що відбувається з людьми, які засліплені гнівом, злістю, ненавистю, які думають, що вони роблять добро, хоча насправді роблять відкрите зло. І, і навколо всі про це будуть казати, але ці люди цього навіть не зрозуміють. Ось, друзі, чому нам дуже важливо приходити до Бога вже такими, як є, очищуватись в ньому, отримувати прощення в нього, мати заповіт з ним і бути спасенними в Ісусі Христі.